Клю-клю-клю-клю. Клю-клю-клю-клю. <laughs> Добрий день, глядачі мого каналу. Випустила трішки птицю сюди в двір попастися. Індик там з одною індичкою ходять ближче туди до виходу. А я тут наляла в балію водички. Вон. Захотіла насідочка, он та сіренька гусочка, сіро-біла. Сидить на яйцях, я її зігнала, щоб вона... Ні, не зігнала, я коли гнала цих гусей сюди, щоб в двір випустити із господарчого двору, то вона встала з яєць і, ну, пищала, хотіла. То я її відкрила, вона сюди прийшла. І оце зараз трішки, он, бачите, дзьобик мочить і пузо собі зволожує. Бачите як? Але чого вона не залазить в балію, це я не розумію. Вона хоче купатися, бачите, там гусак, ото цілий день би там кис відкисав. А гуска щось не залазить до нього, не знаю чого. І ця біла, щось я не бачила, щоб вона купалася. Ото тільки голову туди суне і все. Вон індик танцює, туди-сюди ходить. Ну так, бачите, отакий у нас двір, що тварини ходять, дуже подобається. От трохи накакулюють вони, але нічого страшного, шлангу взяв, змив какульки та й все. І іде пожива для рослинок. Ось. І ця насідочка, бачите, встала і захотіла також іти трішки поскупти травички та й, може, й покупатись. Ну, якби оцей гусак, ну, там місце є. Якби вона хотіла, вона б до нього залізла, але я не знаю, <laughs> чого вона соромиться. Може, боїться, що він почне на неї лізти, бо я знаю, що гусей, качок дуже стимулює на спарювання вода. От коли, наприклад, купаються разом качка з качуром, то це точно буде діло такого еротичного характеру. І так само гусей. Вон індичка йде, дивіться, підійшла вже сюди. Вона знеслася сьогодні. Таке в неї яйце довгеньке. Я сіра сидить ще несеться. Ой, йде вже кудись. Куди ти йдеш? Там вже все, да, подивилася, нема нічого смачного. Вже йде кудись далі.
Диви, а цей гусак оце завжди купається і оце так розталяпує воду і так поливає газон тут. А він, дивіться, яка користь від гусака чи від гусей? Два в одному. Навіть може бути три в одному, але я ще поки що їх не привчила. Ой, йде, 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 індик. Боже, як він вискубав собі сильно ну, цей воло, частину цю передню для, ну, спарювання з індичками. Ну, так уже демонструє, так хоче, щоб вони до нього присідали. Вони ж уже давно погуляні, вже несуться, а деякі вже й посідали. Так, до чого це я? Дивіться, два в одному. Газон стрижуть і зразу газон поливають. <laughs> Клас! Так що заводьте, любі друзі, гусей. Буде вам подвійна користь. А третє, що я хотіла ще сказати, ще є користь така, що гуси, вони ще є як охоронці дуже гарні. Ну, тобто, і собаки не потрібно, якщо є гуси, якщо є гусак, та й гуски так само. Вони дуже гарно можуть оборонятися і обороняти господарство. От я, до речі, помітила, це ж ми цього гусака не так давно привезли, придбали у знайомих, щоб, ну, повністю була різнокровна сім'я. Ось. І цей. І він до нас з першого дня нормально відносився, я не дивилася, що він там якось шипів до нас чи ще щось. А от чужі люди заходили, то він так трохи навіть не бився, не кусався, але так давав поняти, що не треба сюди йти чужим людям. Так, тут прийшла мама і подала ідею, каже, а ну давай поливати гусочку, бо гусак не дає їй купатися. А як її? А як поливати її? Вона буде Та ну ти що, вона втекла? Та ну... Диви, диви, диви. Що забрати? Так тут повна балія, я ж повну їм наляла. Що? Та повна ж балія, він уже виталяпав. О, вона йде. А ну, може, вона залізе. Зараз, чекай, чекай. О, гусака нема, зараз вона полізе, зараз, зараз. Гусак, не йди. О, вона відкусує білу, зараз, зараз, може вона залізе. Та... О, лізе, лізе, лізе. Та ну, не встиг. <laughs> Нічого, вона, їй треба мокрою сісти на яйця, вона намочиться все одно. Це ж вона встала, щоб мокрою на яйця сісти, бо я сьогодні іще під, там же ж індичка ще насиджує гусячі яйця, одна і друга. То я сьогодні вже змочувала яйця індички, рукою просто беру і змочую, тому що це ж водоплавна птиця. А в мене там іще ж індичка висиджує гусячі разом із качачими, бо ж там в мене така ситуація стала, що качка покинула кубло, стресанула, щось там їй не пішло. Ось, і я отак рукою мокрою раз-два намочила в чисту водичку і змочила яйця. І так пару раз в тиждень, а перед виводом потрібно частіше.
Щоб потім нормально можна було виводитися гусенятам, каченятам. Бо водоплавна птиця як сідає, вона ж мочиться, а індичка ж не мочиться. Що, все? Підемо? Вона, до речі, сама мене зве. От якщо я отак сижу тут біля неї, то вона так покупається трішки, помочиться, потім пасе траву і сама біжить до фіртки, щоб я її вже закривала туди, ну, щоб на яйця йти. Я їй воду там ставлю, але тільки у відрі. Ну, то вона іноді так також мочиться. А так би вона он залізла в балію, так оце ж гусак не дає, бачите? Тільки любить ото викупувати, щоб сам був красивий і білий, щоб вже ж такий білий був, щоб аж око сліпило, розумієте? Так як індик он красується красою свого пера, так само і цей качури так само люблять купатися, так само он гуси. Диви, гусак сидить в балі, а дві гуски. От чистюля, чистоплюй. Диви, і він ще так якось, наче їх чи то відганяє, чи що. А та он в болоті, він води налив біля балі, бачите, <laughs> вона в болоті там купається. Ну нічого. <laughs> Ой, комедія. З тими гусьми. От молодець, нахляпала, геть на мене. Гусак, вилазь, все, вистачить тобі. Ця біла також думає, що вона вже покупалася. Розвели вас, дівчата, розвели. Крилом дала тій по голові. Все, вилазь. О, мене намочив вже. Вилазь давай. Може, там залізе гуска, вилазь. Але ж скільки раз я не була на господарчому дворі, ви ж дивитесь мої відео, то ви помітили, що тихо. Ну, от нема такого, що то кричать цілий день ті гуси. Треба, не треба кричать. Нормально, тихо собі ходять. Тут взагалі їх не чути, коли сюди випускаєш. Вони собі там роблять своє діло. А от сіра, коли встає з яєць, то вона отак покрикує. Або хоче, щоб її випустили, або бачить, що я цих жену, і починає подавати голос. Хоче з ними, але ж в неї є обов'язки, вона ж висижує гусеняток. Ось. Такі от вони цікаві птиці, ці гуси. Дивиться так цей гусак цікаво, до речі, завжди на небо, голову так вбік повертає і наче людським оком дивиться. Дивіться, чик, бачите?
І так іще уважно, він іще так ходить і розглядає двір, повільно так ходить, дивиться, дивиться, дивиться. Такий цікавий гусак. Ну, це ж ми взяли два спочатку гусака із цими гусками. Спочатку одного, потім привезли і іншого з того самого господарства. Ну, це все в мене є по хронології на каналі. Але просто хто дивиться це відео і перший раз в мене на каналі, то пояснюю, що придбали ми в цьому році сім'ю гусей. Взагалі-то в нас колись були кубанці гуси, потім ми їх продали, не змогли зарізати, продали їх в сім'ю. Ми там звикли до самця, до гусака, Гога його звали, він давався, ручний був такий, все. Ми не змогли їх зарізати, ми їх продали. І тоді вже сказали, що все, більш гусей в нас не буде. Не було, напевне, років 10, а може і 13-12. Сказали, що ні, вони вискубли всю траву, і галас оцей, знаєте, і сусідів жалко, ну, як би там не було. Я то маю право тримати птицю в себе на подвір'ї, але ж так само треба ще й думати про сусідів, тому я так зараз і цесарок не хочу заводити, ну, таке, знаєте, галасливо. І шукала гусей, якщо б завести, то щоб вони були не крикливі, щоб не було галасу. Ну, отож ми й тих збули гусей і так вирішили, що не будемо заводити. А в цьому році в зв'язку з різними стресами, і сімейними, і війною оцею, якось так захотілося, тим більше нам запропонували. Ми поїхали, подивилися. Ну, що берем, берем. Коротше, привезли одну сім'ю гусей, гусака і три гуски. Ось, а там був табунець немаленький. А я просто обирала, гусака обрала, а потім так собі наугад вибрала трьох гусок. А вийшло так, що ми розбили пару, напевне, коли брали, тому що там було три гусака і багато гусок. І той гусак відкусував цю сіреньку гусочку. От вона йому чомусь не сподобалась. Білих не трогав, а сіру відкусував. А я йому не хотіла цю сіру, мені дуже подобається окрас цієї гусочки. От чомусь я так, як побачила, зразу влюбилася в неї. Закохалась. <laughs> Ой, ні, ну закохується в людину, напевне, в тварину можна тільки влюбитись. Не знаю, як правильно, напишіть. Ось. І, значить, що ж робити? Ну, як це? Дві любить, одну не любить. Відкусує і прям так аж гнобив її. Ну, ми тоді дзвонимо знов тій жінці і кажемо, що нам робити? Чи нам ще одного гусака взяти і тримати в дві сім'ї? Чи нам заміняти гусака на іншого? Але ж знову можна привезти гусака, а він може якусь іншу не прийняти. То ми поїхали, купили ще одну сім'ю в них. Гусака і ще одну чи дві гуски. Дві, напевне, ще гуски. Ось. З'єднали їх всі. Вони, наче, в принципі, мирилися, але вже потім почалися конфлікти між гусаками, хоча вони були з одного виводку як. Ну, росли, по крайній мірі, разом. Ми розділили на дві різних сім'ї, вони поділились по сім'ях. Той гусак другий, що я привезла, він прийняв оцю сіру гусочку і прийняв іще біленьку в нього була. А цей гусак був з З двома своїми, напевне, так? Треба, до речі, передивитись відео, як там було. Ось. Ну і були, і були вони. А потім я думаю, на що мені стільки гусей? Ну вже вони роз'єдналися, тим більше ми так брали, щоб якось була ж одна сім'я, на що нам дві сім'ї, тим більше вольєр займають. Я виставила на продаж. То я ту сім'ю продала, гусака і гуску. І залишилося у мене тоді один гусак, який прийняв сіреньку гусочку, і ще було три білих. Оця біла і ще дві біленьких. І отож вони в нас жили. А потім наша знайома каже, у мене такі гуси гарні, я якраз буду різати. Вам не треба, я собі думаю, може взяти та й цей, та й зовсім з іншого господарства гусака взяти, хай будуть вже зразу різнокровні. Вона скинула фото, мені так сподобалось. До речі, цей гусак і біла гуска, от вони наче й однакові, але відрізняються. От він іншої породи, в нього навіть дзьоб більш такий помаранчевий, у неї більш такий рожевий. Вони наче й білі, та й білі, і конструкція тіла дуже схожа, а от все одно різні. І видно, що це і зовсім інша була порода. І ми забрали цього гусака. Вирішили, ну, так, що будемо вливати нову. І якраз сідає сіра гусочка на яйця. Просвічує яйця, яйця оплідні, тьфу-тьфу-тьфу, там пару штук я викинула. Ось. І думаю, нащо мені стільки дорослих гусей, все-таки ж мають бути десь Бог гусенята, тим більше в мене трішки раніше там зараз гріє індичка 9 яєць. І після того я підсипала ще через деякий час під гуску цю яйця 13 і ще під індичку. І думаю, то нащо мені два гусака знову, це ж виходить знову два гусака. Думаю, або заріжемо, або продамо. Ну, думаю, виставлю в інтернеті на OLX, виставлю, що продаю сім'ю. То того гусака, думаю, продам з гускою, тою, що він створив з нею сім'ю. Все, люди зацікавилися, приїхали, взяли. Так, як ми й купували по 450 за голову, так, ну, це другий раз, коли ми вже брали ближче сюди до тепла, трохи дешевше було. Так само по 450 за голову я й продала. Але я думала продати 1 плюс 1, гусака і гуску. Але люди приїхали, кажуть, давайте хоча б дві гуски. Думаю, не хочете, то беріть. Що мені не вистачить, он з білою ходить він, вона зараз, до речі, й не несеться, вона вже, напевне, винеслася. А сіра сидить на яйцях. Хочете, то й беріть. І що мені, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити, не наврочити, що мені сподобалося, те, що гусак цей адекватний, він прийняв двох гусочок, бо тої людини, в якої ми купували його, він створив сім'ю з однією гускою. Там також був табун трохи гусей, там були ще гусаки два, гусочок так немало, і ходили окремо, це гусак і гуска біла у тої жінки.
Я б взяла б сім'ю, я б їх вдвох взяла, тобто гуску і гусака. Але ж мені треба було для цих гусак гусака. І якби я взяла його із своєю дівчиною, так сказати, він би не факт, що прийняв цих двох. Він би ту любив, а цих міг би відганяти. Так як він там окремо ходив з нею, так само і тут. Ну, знаєте, коли вже оце купуєш птицю і трішки починаєш вникати в це, то наче робиш якісь логічні припущення, спостерігаєш за птицею і вже думаєш, ага, ні, так неправильно буде зробити, значить треба зробити так. І все, ми взяли одного гусака, привезли, він прийняв цих двох гусочок, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. І отак вони ходять, їх майже не чути, ото цілий день отак собі ходять. Мама каже, мені так подобається, так, щоб птиця ходила в дворі, шкоди вони особливо не роблять, це індикон з ними ходить. Вже його індички всі майже посідали, дві тільки зараз, ще поки з ним, а там далі вже, може, і вони сядуть. Ось. Так що така історія про гусей, трішки розповіла, як воно все було і як воно є. Бачите, он, пішли вони, бачите, а ця сіра не хоче йти сюди купатися знову. Вони там пасуться, і вона з ними. Так що так. Індикон пасеться, скубеться. Ластівочки щебечуть, до речі, кубло зробили, гніздечко звили у нас там під сараєм, під навісом там кубельце. Можливо, кажуть, гарний знак, не знаю, дав би Бог, щоб все добре було. Ой, йде, йде, а ну, може, покупається. Поки гусака нема. От якби залізла, щоб покупалася. О-о-о, ану. Що, злякалась чи що? Може, якусь туди сходинку поставити, може, вона не може вилізти. А ну зараз. Вон поставила три цеглини. Вон, бачите, з того боку. Зараз побачимо, чи підуть вони, чи не підуть на тих три цеглини, чи допоможе це їм у їхніх процедурах водних. Ото тільки оцей би острівець вони випасали і все. Більше їм нічого не треба. Навіть отам, бачите, скільки трави, туди рідко сходять, от їм подобається тут. Я кажу, боже, то ж будуть каченята чи гусенята, де ж їх тоді пасти? Як їхні ці <laughs> дорослі сородичі все вигребуть. Ну, викусають, що ти зробиш?
Ось, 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 йди сюди. Гоша, йди сюди. Сіреньку звати Гоша. Гоша. Гошка. Білого звати Гога. <laughs> Знову назвала Гога його. Ось. І, до речі, так скажу, що тому гусаку, що ось я його продала з гускою, то Гога, якщо чесно, не дуже підходило. А це якось цьому більше підходить. Думала якось по-іншому його назвати, дати кличку, але... Ой, йде, а ну може зараз на сходинку. Ось. Диви, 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 диви. Опа, сплигнув. Але тато йде і каже, Гога, і каже, Гогі, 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 Гогі. Ну, Гогі та й Гогі. А білу, чекайте, як ми білу назвали? Я не можу згадати. Якось з мамою говорили, що може так. Ну, це не принципово. Ой, йде. А ну, може, залізе на кирпичину? На цеглину? Так, дивиться. Я щось вона не зацікавлена сьогодні купатися. О, пішли нарешті туди, там уже пасуть. Диви, як дивиться. Гошка, пішли. Пішли на яйці. Пішли, бо діти не оцінять, якщо ти їх застудиш там. Дивіться, як сушить крила. Ну, гуси дійсно така цікава птиця. Поважна така, спокійна, красива. Я завжди гусей любила. В тому році, до речі, також мама чуть-чуть не купила гусенят, таких уже гарних, підрощених, звідти з Західної України. Ні, навіть не Західної, Хмельницької області. Ось, ну, з того району, частини з тієї України. Ось, а ну, може, залізе? Диви, обходить цеглини, бачите, не хоче ставати на цеглини, боїться чи що. А ну, Гога, чи стане, чи ні? Ось, і вже це ж коли вони тікали в окупацію, а тоді вже ж цей. Ну, коли поверталися, перед тим уже як їхати, то думали, що, бо моя мама там їздила на процедури, вона, їй тоді було дуже, вона собі повредила під час тут цієї окупації, що тут була, тоді холодно було, не було ж електрики. І простудила вона собі трохи ногу і їздила на процедури там трішки в інший район Хмельницької області. І вона чуть не придбала там гусенят в одного дядька, вони там на ринок заїхали якось. І там каже, боже, які гарні гусенята були, великі, крупні. І каже, підрощені, і ціна зовсім низька, там щось по 130 гривень чи що. І каже, блін, треба брати. Але ж ми як? Ну, ми не знали, що тут вдома. Ми то знали, що хата ціла, слава Богу, все. Але ж, знаєте, ну так, привези зараз, тоді було якось трохи не до того. Але вже ми хотіли, вже так хотіли і хотіли. Мама моя також дуже гусей любить. Це, до речі, по її ініціативі ми завели гусей. Ось, і, ну, чи її підтримка, правильніше сказати, не знаю, якось так. І тоді ж не придбали. А в цьому році, бачите, все-таки є у нас гуси. Гуси суці. А індик там танцює, він витанцьовує, витанцьовує біля басейну, вон, дивіться. Туди-сюди, туди-сюди. О, дивіться, що він робить. Брейк-денс танцює, дивіться. <laughs> Дурне. Ой, це ж він так показує індичкам, що це він, типу, хоче так їх покривати. <laughs> Ой, все, гуся, пішли. Пішли на кубло. Йдемо. Так, ви пасіться, а нам з Гошею треба йти. Пішли, Гоша. Гоша, давай, давай. Ні, ні, біла не йде, біла лишається з кавалером. Все, все. Куди? Ні, біла не йде. Давай, Гошка. Давай, давай. Давай, давай, давай. Іди, іди за індиком, іди. Ну, йди. Давай, давай. Ну, Гоша. Ну, Гоша. Що тебе, за крило вести чи що? Куда? Ну, пос. Ой, біжи. Все, все, не кричи, не верещи. Іди сюди, йди, іди. Іди, іди на кубло. Кш, кури ні. Вон вона сама йде. Кш. Кш, кури. Он, бачите, пішла. Ходи, ходи. Я тобі відкрию яйця, на. Іди сідай. Теплі ще. Все, давай я їх трохи навіть намочу зараз, поки ти накупалася, то вже й цей, вже й суха. Іди, мокра, сідай, іди. Кш, кури, не йдіть, бо я вас повбиваю тут зараз. Іди, я трохи тобі яйця намочила. Іди, йди. Все, йди сідай. Зараз вона піде сяде.
А води ще поп'є та й піде. О, індичка вже знеслася. Ходи. Іди, глю-глю-глю-глю, йди, іди виходь. Кури ні. Іди. Що? Давай, Сіра, Сіра, давай. Сіруха, давай. Бігом, поки кури не побачили, ну. Ой, кш. Ну, виходь. Ідеш? Ну, йдеш? Он індик уже прийшов по тебе, йди. Давайте я отак заховаюся, може вона так вийде. Кш! Кури не йдуть. О, зараз індик уже назад піде. О. Помінялися. Той туди, цей сюди. Ну, індик не хоче, буде з курми тут гулять. Бандит. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. За підтримку, за добрі слова. Дякую. Всім пока. Надіюсь, що вам цікаво було. Бо мені, якщо чесно, цікаво розповідати.